Ось так жителі села Верба на Рівненщині зустрічають свого земляка Романа Бронського. Його повернули з російського полону цьогоріч у липні. Декілька місяців чоловік лікувався та проходив реабілітацію. І нині вперше за понад 3 роки повернувся в рідне село.
Рідного вербського поля, щоб надалі була тільки щаслива у вас доля.
Дякую, дякую.
Всі чекали з нетерпінням, адже всі знають, що Роман понад 3 роки, а саме 38 місяців знаходився у полоні. Прийшли зустрічати педагоги, діти, односельчани, родичі, ну, всі, хто його знають, адже це велике свято сьогодні для нас.
Емоції перевершують, що такого дочекалися. Дочекався брата.
Дякую.
Ти наш герой.
Дякую вам. Дуже вам велике дякую.
Дякую, що живий.
Дякую.
Дякую, що ти живий.
Я дуже радий, що мене зустріли багато людей. Я не очікував там в полоні, ну, я кажу, падає самооцінка. Думаю, що тебе якби не чекають в Україні. А як ти вже приїжджаєш на Україну, ти дивуєшся, що скільки людей вражується, що іменно тебе чекають. І не тільки мене, а тих хлопців, які там довго час в полоні. І це надихає, просто надихає, щоб майбутнє, щоб типу, захищати цю країну.
Серед зустрічаючих найрідніші – батьки військовополоненого.
Емоції навіть і не розказати, які емоції. Це друге народження дитини.
Молилися, чекали, надіялися і, бачите, дочекалися. Хай всі так само чекають, надіються і дочекаються.
Зі слів Романа Бронського, був у в'язницях на Ростовщині, потім на Уралі. Батьки кажуть, знали, що син у полоні, але не знали, де саме. Не переставали шукати і молитися за нього.
Переживали, що в Оленівці може, там же ж підірвали були. І не могли теж добитися ніяк. Де не дзвонили, де не шукали. Але бачите, молилися кругом, і воно, може, молитва допомогла.
Я жив одним днем з тим, щоб повернутися додому і зустріти своїх рідних, близьких, знайомих, ще їх обняти.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.